Всім привіт! Відео з рубрики Handmade, або як я зробив ліхтарик з речей, які я знайшов в себе в гаражі. Що нам потрібно? Беремо стару згорену лампочку, три акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І в якості корпуса у нас буде сантехнічна труба. Беремо ручний лобзик і кусок пластику. Вирізаємо п'ять кілець під внутрішній діаметр труби. І потім вирізаємо три отвори під акумулятори. Вставляємо акумулятори, і виходить такий бутерброд. Беремо ще одне кільце, вирізаємо отвір під роз'єм Type-C. Беремо паяльник мінімум шістдесят ват, флюс і швиденько, щоб не перегріти акумулятори, припаюємо мінусові проводки. Також припаюємо плюсовий провід і використовуємо кембрики, щоб нічого не закоротило. Приміряємо. Беремо ще одну проставочку, сверлимо ще два отвори і заводимо плюсовий і мінусовий провід. Ось такий у нас бутерброд вийшов. Беремо модуль зарядки літієвих акумуляторів на базі Т П сорок п'ятдесят шість. На вихід з модуля я підпаяв тільки мінусовий провід, а плюс я підпаяв вже до самого акумулятора. Так як на модулі плюсовий контакт об'єднаний, а все керування відбувається мінусовим контактом. Далі я підпаяв роз'єм Type-C до модуля, кришку замотав білою ізолентою і зробив отвір для індикації заряду. Поставив проставочку, вивів два проводи плюс і мінус. Взяв ось такий виключатель військовий, просверлив отвір, підпаявся, контакти заізолював, прикрутив. Далі я взяв світлодіоди, куплені на Аліекспресі, вони на пів вата. Взяв ось таку саморобну установку для запаювання світлодіодів на подошку. Замість драйвера я взяв D C D C перетворювач M T тридцять шість нуль вісім. Тут вісім світлодіодів я запаяв послідовно. Далі я піднімав напругу, поки не засвітяться світлодіоди.
При цьому я контролював ток світлодіодів. Щоб світлодіоди не перегоріли, потрібно експериментальним чином контролювати їхню температуру. Якщо світлодіод не перегрівається, він не перегорить. Не потрібно для цього ніякого драйвера. Далі я заміряв ток і напругу на вході і виході D C D C перетворювача. Напруга на акумуляторах, падіння напруги на світлодіодах, ток світлодіодів і ток на вхід D C D C перетворювача. Якщо перемножити вольтаж на ампераж світлодіодів, виходить два вати на виході. Ну і на вході споживання два тридцять дев'ять ват. Виходить втрата на D C D C перетворювачу нуль тридцять дев'ять вата. Якщо порівняти з резистором або з обикновенним драйвером, вісім світлодіодів паралельно множимо на ток споживання, виходить нуль цілих сім десятих ампера. То вся схема споживала би два вісімдесят один вати. Самі світлодіоди споживали би два вісімнадцять вати. В порівнянні нуль шістдесят три вата згорало би на лінійному драйвері, порівняно з споживанням на D C D C перетворювачі. Регулюючи напругу, ми стабілізуємо ток на світлодіодах. Не давати велику напругу, щоб світлодіоди не перегрівалися і теоретично вони не згорять. Перевіряв використання D C D C перетворювача таким методом. Півроку ходив з таким ліхтариком і нічого не згоріло. Головне слідкувати за температурою. Півватним світлодіодам можна подавати максимально сто п'ятдесят міліамперів. Я же подав вісімдесят вісім міліамперів, так як мені не потрібно дуже споживаючий фонарик. Також потрібна економія. Але кому потрібно більше освітлення, можна підняти до ста десяти міліамперів і буде більше яскравості. Всім дякую за увагу. Можливо, це відео було для когось корисним.